Кожного дня ти вирішуєш велику купу речей, яких, ну, до цього ти не стикався. І зазвичай, ну, якщо це нормальне життя, не військовий час, то ти такі дуже важливі рішення приймаєш не так часто, як зараз. Зараз іноді там на протязі дня ти маєш приймати дуже важливе рішення дуже швидко, і у тебе немає ні досвіду прийняття цих рішень, тому що це е, зазвичай нові челенджі, і ти намагаєшся знайти якісь рішення. Наприклад, із останніх там самих таких зараз дуже важливих це блекаути, коли треба тримати мережу е, на зв'язку. Ми розуміємо, що базові станції все ж таки працюють, і треба енергетика, і ти знаходишся завжди в цьому фокусі, тому що розумієш, що без зв'язку неможливо робити ні евакуацію, не працювати. І зазвичай ми зараз, якщо раніше ми казали, що мобільний зв'язок – це connection people, да, то зараз ми кажемо, що це зв'язок з життям. Ну, тобто зараз все ти робиш через мобільний телефон, евакуаційні коридори, інформування про небезпеку, усі сервіси, послуги, військові теж використовують, і це дуже важливі речі, тому що зараз ми, ну, розуміємо, наприклад, челендж був останній, він продовжується, це питання, якщо будуть вимкнути старлінки, яким чином забезпечувати зв'язок для військових, і це теж рішення, яке ми вирішуємо, і зазвичай багато викликів, які, наприклад, ніхто не стикався з телекомом. От ми були на конференції в Барселоні, недавно приїхали, і велику купу питань саме було, як ви взагалі тримаєте мережу, як це взагалі, взагалі можливо працювати, там, який у вас є досвід. І він, він стає дуже цікавим, і велика купа питань. Я іноді там посміхаюся і кажу, ну це буде коштувати вам дуже дорого, <laughs> тому що досвід дійсно унікальний. Ось, тому кожного дня ми стикаємося з челенджами, і цей стрес відчувається навіть іноді, знаєте, такому на, на клітинному рівні.